Рубрика «Навезла». Що я привезла з собою? З Карпат не так багато, як з Хорватії, але все ж таки і собі тут, і на подаруночок. Пішли зверху. Так, ну настоянки, то на подарунки. Карпатівка. Карпатівка, кажу. Карпатська наливка, грушівка. <laughs> Грушівка. Далі, це також і нам, і мамі відправлю. Це мох ісландський від кашлю. Це для імунітету. Ой, я не знаю, як його правильно назвати. Це чи мед, чи сироп з хвоєю. Шишки це я собі залишаю і буду чоловіку ще відсиплю. Також від кашля для імунітету. Я люблю варення з шишок дуже. Далі мазючки ось ці живокість. Це одна Ріті, одна чоловіку, одна мамі відправиться сестрою. Чайочки різні. Чоловік обирав все-таки. І це також, це нам подарували. Один чай, коли ми купували, також ось такий, якщо не помиляюсь, чи ні, чи ми купували. Коротше, я не пам'ятаю, три трав'яних і два ось таких. Щось забирає з собою чоловік, він собі заварює в термос на ніч, щоб брати з собою. І щось нам залишиться також підкріплювати імунітети. Далі магнітики Буковель не нагрібали. Взяли Буковель ось такий з підйомником, моїм страхом. І ось це ми не втрималися в Гедзьо парку, взяли, бо він музикальний. Я вам показувала, він класно грає дуже. Ну, в общем, прикольно. Діти з чоловіком обрали, ми взяли такий музикальний магнітик. Це з сувенірів. Далі пішли по продуктах. Чурчхела класична з волоським горіхом. Це я люблю дуже. У мене асоціація з дитинством, коли кудись їздили саме на виноградному пиломуші. Не брала я ні абрикосові, ніякі. І саме з волоським горіхом люблю, без оцих витребеньок. Три штучки. Та ціна на них, я вам скажу, 90-100 гривень, дивлячись, де брати. Далі. Бринзу, це я вже відкрила. Консервоване, дуже люблю. Вона пресована, її надовго вистачає, можна просто замість фету це зверху салатики посипати. В холодильнику вона зберігається, вже відкрила сьогодні на сніданок. Далі, це овечий сир з травками м'який, а це наборчик такий вже на виїзді, коли ми купували. Кажу, дайте різних таких, щоб смачні. Смачні, більш тверденькі, нарізочку треба буде зробити. Два коника, копчений і звичайний, також те, що довезли. Те, що довезли, було їх більшенько, в дорозі діти їли. І з м'ясного делікатесів трошки взяли. Дичини, того, що немає в нас. Так, це дичина кабан. Жалко, що ще касулю не взяла. Це салямі, по типу салямі чи сервілат з кабана. Так, це, наче підписували, ні? Я пам'ятаю, це оленина. Це оленина, скажіть, не суджука, як його, господи. Там, де м'ясце плотне, не ковбаса, а прям плотне-плотне м'ясце. А ось це трюфельна свиняча вирізка.
З трюфелями також ще не куштували, нарізали. Також м'ясо, не ковбаса, м'ясо нарізати плотненьке таке, з додаванням трюфелів. Ви знаєте, що все, що з трюфелем, то до мене, я не можу пройти повз. В общем, ось таке цього разу <laughs> навезла. В основному, як і завжди, те, що можна з'їсти. Я не люблю, коли воно просто пилом щось прикривається. Подарувати або з'їсти. Правильно? Випити на крайняк. <laughs> Чудово. Як на мене, гарні сувеніри з Карпат. А ви що привозите з Карпат?